Почнемо з Залужного. Ну, тим більше, що сьогодні ще і рік, як його звільнили, тобто треба ж почати з чергового скандалу. А, окей, <clears throat> давайте подивимося на цю фотографію. Я впевнена, що багато хто з вас бачив її в соціальних мережах, але спробуємо відійти від того, що ми бачимо, і подумати трошки, трошки глибше, трошки ширше, що ми бачимо. І на прикладі цього вкиду проаналізуємо, як такі вкиди відбуваються, для чого вони робляться і кому це вигідно. Тобто, що ми бачимо на цій фотографії? Ми бачимо Ківалова, ми бачимо Залужного. Що спливає, звісно, в кожного в голові або хто відслідковував рік тому події, звісно, відслідковування це призводить до того, що ви пам'ятаєте ситуацію, коли перед звільненням Мар'яна Безугла звинувачувала Залужного в тому, що він не воює, а селфиться і захищає дисертацію, та ще й не просто, а ще й у Ківалова. І тоді, власне, генералу Залужному робилося достатньо багато закидів, а як же так, чому Ківалов і так далі. Науковці свого часу пояснювали, що така процедура захисту дисертації, але їх мало хто слухав. І от що ми маємо. Ми маємо зараз, через рік, фактично за кілька днів до цього, опублікований допис з тим же Ківаловим, який говорить, що був у Британії з двадцять дев'ятого січня по перше лютого і публікує фотографії, на яких в тому числі видно, що була не тільки конференція, але ще і що, власне, він стоїть біля Залужного. Відповідно, він три дні тому опублікував цю фотографію, і через день ця фотографія максимально завірусилася всіма соціальними мережами в конотації того, що ай-яй-яй, Залужний, як же ж можна фоткатися з Ківаловим. І тут давайте зупинимося і подумаємо, а чи Залужний фоткався з Ківаловим? Е, тому що, що ми бачимо? Ми бачимо офіційний захід, який проходив в Британії, в Лондоні, де Залужний посол. А це конференція, яка стосується української освіти, обміну досвідом і так далі. І Залужний там був присутній як представник України, як посол. Він не міг сказати: ой, ви мене тут не фоткайте, і тут мене не фоткайте, от, тому що поряд Ківалов і так далі. Натомість Ківалову, як людині, яка, ну, скажімо так, багато часу провела в політиці, навпаки, добре відомі усі ці тонкощі по рейтингах і так далі. І коли ти стоїш біля людини, рейтинг якої вищий, то ти цей рейтинг автоматично на себе перетягуєш. Я тут не буду будувати конспірології стосовно того, власне, чи навмисне він фоткався, чи навмисне він викладав ці фотографії і так далі. Тут, в першу чергу, треба аналізувати, який інтерес в Ківалова був викласти ці, ці фото. І ось, власне, якщо розгорнути весь допис Ківалова до кінця, то видно, що була міжнародна конференція, що в ній прийняли участь кілька там університетів, в тому числі і Одеська юридична академія, яку чомусь до сих пір Ківалов очолює.
І вони там говорили про освіту, бла-бла-бла-бла-бла. І ось з цього допису витягують Залужного, витягують те, що біля нього сів Ківалов. Особливо мене потішила ось ця фотографія. Якщо ви до неї придивитеся, то ви побачите, що там всі працюють, а Ківалов дивиться у е, саме камеру, яка його знімає. Тобто це ще раз про те, хто куди сів і, власне, до кого, біля кого сів і хто знімав. Це стандартний прийом, який, власне, використовують такі збиті політики або маловідомі люди для того, щоб підняти свою репутацію. Вони примазуються до когось з вищим рейтингом і швиденько спішать опублікувати ці фотографії, показати, підкріпити, власне, свою репутацію тим, що вони дотичні до таких людей, що вони спілкуються з такими людьми, що вони що там можуть порішати з такими людьми і так далі. А от коли така фотографія в нас з'являється, чи такий меседж, він з'являється в інфополі, його швиденько відмоніторюють і починають використовувати різні заінтересовані сторони. Хто, кому ця фотографія зараз цікава? Росії, для того, щоб дискредитувати Залужного, тому що вже реакція зрозуміла, і всі розуміють, що якщо Залужний коло Ківалова, то це його дискредитує. А це вигідно політичним опонентам, тому що якщо Залужний біля Ківалова, то це його дискредитує. І ось цей вкид, який, власне, пішов з півоборота, він чергове доводить, що такі прості примітивні методи працюють, люди не хочуть вникати в деталі, люди не хочуть думати про те, що а, а чи міг офіційний посол України от, не бути на цих фотографіях, не бути на цьому заході, і не ставлять питання, а чому цей захід проводився, а чому там був Ківалов, а, і так далі. Тобто тут насправді питання, які потрібно ставити до таких вкидів, от, чому туди поїхав Ківалов, чому Ківалов очолює досі юридичну академію, ну от, і чи не міг Залужний, власне, не бути на цьому заході. А вже потім гнівні е, слова і все решта писати стосовно того, як ай-яй-яй Залужний міг стати біля Ківалова. А, будь ласка, звертайте на це увагу, тому що чим ближче ми до переговорів, які за різними даними то тривають, то не тривають і так далі, чим більше це обговорюється, тим чим більше піднімається, власне, питання виборів в інформаційному полі, тим таких вкидів буде більше. І от вам черговий приклад, як це, наприклад, використовує російська пропаганда зараз. От буквально перед стрімом а, я пробіглася по а, тих сайтах, <clears throat> тих ресурсах, які я моніторю російських, і от бачите, російська пропаганда каже, що там Ківалов йде з Залужним на вибори, ось він там фотографується з різними політиками від влади, і от ще й з Залужним. І це насправді а, дуже гарне, вони насправді зробили гарне пояснення, тому що вони опублікували, як Ківалов а, лізе фоткатися зі всіма, в кого є влада. Це насправді, ну, така базова поведінка всіх старих політиків, та й не тільки старих політиків, які втрачають, власне, владу і втрачають вплив, вони починають підживлюватися з тих, які, власне, цю владу мають. Тому Будь ласка, якщо щось несеться, давайте спробувати вчитися ставити питання, а чому воно несеться, а що ми бачимо, ось, і е, дійсно дивитися трошки ширше і трошки в корінь проблеми. Тому що, звісно, емоційно, коли ми бачимо Залужного біля Ківалова, і Залужний в нас такий дуже міфологізований, ми його міфологізований, це не погане чи хороше слово, це реальність, тому що ми дуже мало знаємо про Залужного, але його образ, який сформований в інформаційному полі, він а, от, власне, сформований на думках, на мемах, на якихось домислах людей, на тому, що нам хочеться в когось вірити, на когось надіятися, в багатьох інших моментах. І от коли ось цей позитивний образ, він зіштовхується з дуже негативним образом, то, на жаль, він починає діяти навіть на тих людей, які дуже добре ставляться, наприклад, в даному випадку до Залужного. І цей прийом дуже часто використовується і російською пропагандою, і на виборах, і так далі. Тому чим більше будуть говорити про переговори, тим більше будуть говорити про вибори, і тим більше такого буде з'являтися в інформаційному полі. І, як сказав Олег Саакян в нашому, в наших розмовах з ним, дискредитувати будуть всіх. От, тому, будь ласка, щоб самими не ставати інструментом в руках і внутрішніх маніпуляторів, і ворога, трошки глибше вчимося аналізувати.